Харківський національний університет внутрішніх справ має свою історію, яка бере свій початок із 70-х років минулого століття, коли на території сучасного університету було закладено перший блок під будівництво навчального корпусу. Тоді це була міжобласна школа підготовки молодшого та середнього начальницького складу управління внутрішніх справ Харківського облвиконкому. Багато часу минуло з тієї пори, коли почали зростати перші будівлі. На щастя, збереглися унікальні фотознімки, завдяки яким ми маємо змогу відтворити історичне становлення та розвиток нашого навчального закладу. Липень 1970 року. На базі розформованого навчального пункту міліції, який існував на Сокольниках, створено міжобласну школу підвищення кваліфікації працівників Міністерства внутрішніх справ Української Радянської Соціалістичної Республіки. Враховуючи потреби розвитку матеріально-технічної бази, школі було надано ділянку землі, яка до того часу вважалася полем. Керівником призначено генерал-майора міліції Леоніда Івановича Волощука, на той час майора міліції Волощука. Людину з чималим досвідом практичної роботи, яка протягом 22 років щиро вболівала за долю ввіреної ділянки роботи, докладала усіх зусиль для розвитку закладу, який став основою його життя. Весь режим життя школи був будівничо-навчальним. На першому місці перебувало будівництво. Під керівництвом Леоніда Івановича до робіт залучалися усі – і офіцери, і курсанти, які усвідомлювали, що працюють як на близьку, так і на далеку перспективу, кожного року здавали мінімум по будівлі. У 1991 році недобудованим залишився лише корпус номер 5, який неофіційно має назву «Червона шапочка». Міністерство також брало участь у місцевих починаннях, але здебільшого робота велася практично на голому ентузіазмі. Одночасно з будівництвом зміцнювався і колектив. Зміни, що відбувалися в житті країни, не обходили стороною й навчальний заклад. Постійно впроваджувалися нові форми навчання та роботи педагогічного складу. Серед навчальних закладів структури Міністерства внутрішніх справ Союзу Радянських Соціалістичних Республік рейтинг завжди підтримувався на достатньо високому рівні. Його випускники працювали практично в усіх куточках багатьох республік колишнього Радянського Союзу. Командно-викладацький склад постійно докладав багато зусиль щодо підвищення ефективності навчально-виховного процесу, службової та господарчої діяльності, завдяки чому стало можливим вивести навчальний заклад на новий якісний рівень. У школі на початку 80-х років працювати стало досить престижно, тому з'явилася можливість відбирати найкращих практичних працівників. Зі зростанням авторитету школи на колектив покладалися усе більш відповідальні й складні завдання, у тому числі й у міжнародній сфері.
У 1984 році школу перетворено на вищі курси Міністерства внутрішніх справ Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Беззмінним керівником школи міліції і вищих курсів протягом 22 років був генерал-майор міліції Леонід Іванович Волощук. Як би з часом не змінювалась назва навчального закладу, єдиним, що залишалось незмінним, була і є висока якість підготовки фахівців для правоохоронних органів. Генерала Волощука немає серед нас, але справа його рук із нами, і ми з глибокою вдячністю віддаємо йому належну шану.